Вас вітає канал Казкарка. Ставте лайк, щоб підтримати вихід нових казок. Сова Соня. Одного теплого літнього вечора родина Совенків зібралася перелітати до нового лісу. Маленька сова Соня мала скоро піти до першого класу, тож треба було оселитися поближче до лісової школи. Сім'я Совенків жили в тихому хвойному лісі вже багато років, посеред величних чарівних сосен, що шепотіли давні таємниці. Але настав час родині Совенків вирушати в подорож до нового місця – Золотої Діброви. Тато сова Совенко ретельно приготував усе необхідне та закликав сім'ю присісти на поріг перед дорогою. Так його навчав його прадід Сава, який вважав, що цей ритуал оберігає мандрівників від лихих лісових духів та невдач в польоті. Родина Совенків зручно вмостилася на порозі. Соня міцно притулилася до мами. Вона помітно хвилювалася перед подорожжю. Та це й не дивно, друже мій. Невже серед нас знайдеться той, хто не хвилюється на порозі великих життєвих змін? Отож і маленька сова Соня не стала виключенням. Тато сова Совенко обійняв близьких і лагідно промовив: «Готові до нової пригоди?» Совенки дружньо переглянулися і взлетіли назустріч зоряному небу. Шлях виявився нелегким. Птахам довелося летіти кілька годин поспіль. Тиха, спокійна ніч поступово змінювалася свіжим ранковим повітрям. Коли нарешті сім'я Совенків дісталася до свого нового дуплечка, на обрії вже сходило сонце. Пухнасте зайченя, Кося Стрибунець, який першим прокинувся після нічного сну, помітив, як Соня Совенко заносить свої речі до старого дуба.
Вітаємо нових сусідів!
Радісно гукнув Кося, визираючи із-за порослого мохом корча.
Добрий ранок!
Соромливо відповіла Соня. Кося Стрибунець підбіг поближче до старого дуба, захопивши з собою футбольного м'яча.
Сонячні промінчики радісно відблискували на його новеньких черевичках. «Гайда в футбол грати!» – вигукнув Кося, нетерпляче потупцьовуючи своїми ботками. Йому так хотілося швидше їх випробувати, що він мало не підстрибував від нетерпіння.
Мамо, можна?
Слухняно запитала Соня. Мама лагідно кивнула головою і відпустила совеня з Косею. Попри втому, після важкої дороги Соня дуже хотіла потоваришувати з куцим хвостиком, адже в сосновому лісі їй завжди бракувало друзів. Однак замість жвавої гри, на яку розраховував Кося, Соня весь час позіхала і пропускала удари. Більше того, в неї не вистачило сил навіть на влучні паси. Тож нетерплячий стрибунець при першій же нагоді змінив її на борсука Борю, який щойно, поснідавши запашними млинцями з медом, забрів на галявину. Засмучена Соня повернулася додому і гірко заплакала. Мама сова ніжно заколихала доньку в обіймах, лагідно витираючи сльози материнським крилом. «Не плач, моя маленька», – тихо промовила мама сова. «Після денного сну ти обов'язково почуватимешся краще, і ми разом підемо тобі шукати друзів». Хоч Соня й сумнівалася, що вона зможе знайти в незнайомому лісі товаришів, які б не спали вночі так само, як вона. Пташка завжди прислухалася до маминих порад. Тож, вткнувшись дзьобиком у затишну картату ковдру, заплющила очі і задрімала. Маленькій пташці снилося, ніби вона летить через золоту діброву, ширяючи над верхівками могутніх віковічних дубів, разом з іншими совами, точнісінько такими ж, як вона. Вони разом веселилися і жартували, виконуючи у повітрі неймовірні гімнастичні па. На соненому обличчі проступила ледь помітна посмішка. І лише тоді, коли на ліс опустилася справжня темрява, і місяць осяяв протоптані тваринками стежини, мама сова розбудила донечку, і Соня незграбно висунула мордочку зі свого дуплечка і завмерла від подиву.
Довкола кипіло нічне життя. У небі майоріли справжні пернаті сови й багряні кажанчики. Білі тендітні метелики пурхали поміж нічних фіалок, їжачки гралися в піжмурки, а дівчатка-рисенятка бавилися в дочки матері і по черзі доглядали одна одну. Такого різноманіття Соні не доводилося бачити навіть вдень. Вона не могла повірити своїм очам, як раптом маленьке лисеня Рудик схопив Соню за крильця та запросив її стати на ворота в його футбольну команду. Спочатку Соня хотіла відмовитися, адже вона ще не забула свою невдачу вранці. Та невгамовні звірятка наполягали. Гра була просто неймовірна. Спритні світлячки блискуче освітлювали футбольну галявину. Уздовж бокових ліній галасливо тупотіли вболівальники єноти, підбадьорюючи гравців веселими співанками. А на центральному колі, вдягнувши смугастий суддівський костюм, чітко й рішуче помахував червоними та зеленими листками нічний ящір на ім'я Гекон Лунатик, строгий, але справедливий арбітр гри. І раптом Соня, що ще зранку не впевнена у своїх силах, перетворилася на неперевершеного, неймовірно зосередженого воротаря. Її пильність і спритність вражали глядачів, і завдяки їй команда змогла святкувати переконливу перемогу. Тепер Соня зрозуміла, що кожен мешканець лісу має свою унікальну природу, і щоб стати чемпіоном, іноді треба просто зрозуміти себе. Дякую, що прослухали. Підписуйтесь на канал Казкарка та дозвольте собі зануритись у захоплюючий світ української казкової спадщини.